Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ви слухаєте проєкт «Русскій фейк» на Українському радіо. І тут ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда. При цьому попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні ми поговоримо про чергову російську маніпуляцію. Пропагандисти поширюють історію про 16-літнього начебто підлітка, якого СБУ затримала за безкоштовну нібито допомогу російській армії. Докладно розберемо, де пропагандисти зманіпулювали. А крім того, розповім, як російські медіа заплуталися у власних свідченнях про філантропа Джорджа Сороса в контексті України. Черговий випадок маніпуляції в інформаційному просторі. Нещодавно у проросійських медіа з'явилася новина про затримання 16-річного начебто хлопця з Одеси, який допомагав, як пишуть пропагандисти, російській армії безкоштовно, збираючи інформацію про українські військові об'єкти. За їхніми твердженнями, школяр безоплатно начебто фотографував місця дислокації українських військових і, використовуючи от такі деталі, пропагандисти намагаються виставити цього хлопця як ідейного борця з начебто київським режимом. Однак реальність насправді інша, з'ясували аналітики проєкту StopFake. Росіяни суттєво перекрутили деталі цієї історії, якою, до речі, Служба безпеки України поділилася у своєму телеграм-каналі. Насправді, юнаку 19 років, він шпигував за українськими військовими за вказівкою кадрового співробітника управління ФСБ по Москві та Московській області. Хлопець потрапив у поле зору російських спецслужб, коли шукав швидкого заробітку в мережі. За кожне завдання він отримував оплату на банківську картку. Інформатор спостерігав за територією і контрольно-пропускними пунктами військових навчальних закладів і військових шпиталів, де відновлюються бійці Збройних сил України, і надсилав фото своєму куратору. У разі підтвердження координат потенційних цілей окупанти планували вдарити по них ракетами та дронами. Тут варто нагадати, що згідно з Женевською конвенцією про захист жертв війни від 1949 року, медичні установи та лікарні, навіть якщо у них перебувають поранені військові, у жодному випадку не можуть бути об'єктом атаки, а повинні захищатися кожною воюючою стороною. Хлопець спочатку діяв на Одещині, потім на Житомирщині, і саме там його затримали правоохоронці. Юнаку оголосили підозру за статтею про державну зраду в умовах воєнного стану. Це частина 2 статті 111 Кримінального кодексу. За такий злочин йому загрожує довічне ув'язнення.
Отже, російські і проросійські медіа спробували викликати співчуття до цього хлопця, виставляючи його як неповнолітнього і безкорисного героя, тоді як насправді він був залучений до воєнних злочинів агресора проти власної країни і до того ж діяв за винагороду, а також є повнолітнім і цілком може нести за це відповідальність. Пропагандисти активно ширять конспірологічні теорії про американського філантропа Джорджа Сороса. За даними російських медіа, Сорос нібито дав велике інтерв'ю про Україну західним виданням, і от цитують Сороса російські пропагандисти, мовляв, він висловив думку, що доля українців цікавить лише Росію. Тільки Росія не зможе залишити українців помирати з голоду і замерзати насмерть у руїнах. Цю цитату приписують Джорджу Соросу. На перший погляд, це виглядає як зрадонька, оскільки Сорос відомий своєю проукраїнською позицією, але така цитата є просто фейковою. На це звернули увагу фахівці проекту StopFake. Вони з'ясували, що скриншот, знімок екрану, який ширять російські пропагандисти до цієї новини, походить із російського сайту Завтра.ру. Ну, дуже авторитетне джерело. Для того, аби створити цей фейк, вони використали старе інтерв'ю Сороса, яке було опубліковане у німецькому політичному журналі «Ціцеро» ще у 2014 році, на тлі початку вторгнення Росії в Україну. Але в цьому інтерв'ю, як і до сьогоднішнього дня це він робить, Сорос висловив стійку позицію на підтримку України. Тоді, у 2014 році, Сорос попередив керівництво Євросоюзу про занадто м'який курс стосовно Росії і закликав світ мобілізовувати усі доступні засоби для того, аби протистояти російській агресії, оскільки вона може поширитися. Напад Росії спрямований не тільки на Україну, а й опосередковано на всю Європу, наголосив Сорос у 2014 році. Але ж звідки тоді взялася цитата про те, що лише Росія піклується про українців? Невже ж її просто вигадали? Джордж Сорос її точно не говорив. Але після цього інтерв'ю десятирічної давнини сталася ще одна подія. У відповідь на слова Сороса російський пропагандист Олександр Заполькіс написав для сайту Regnum.ru, російського сайту, колонку, яка сповнена конспірології, де назвав російське вторгнення на Донбас і в Крим європейською війною і там же повторив уже звичну російську байку про братський український народ, який лише Росія сприймає своїми, і Росія, звісно, в його логіці цього російського пропагандиста Заполькіса не залишить помирати з голоду і замерзати насмерть у руїнах. Ця, до речі, сповнена цинізму фраза була написана Заполькісом тоді, коли братній український народ уже відкрито вбивала російська армія. А через 10 років інші пропагандисти не зуміли розібратися, хто і що сказав, трішки заплуталися у власних свідченнях і приписали вже ці слова Джорджу Соросу. Загалом пропаганда систематично приписує Соросу неіснуючі висловлювання, цитати і звинувачує у розпалюванні ненависті до Кремля.
А в тому, що робить мережа благодійних організацій, заснована Джорджем Соросом по всьому світу, а це просування демократії і захист прав людини, російські медіа вбачають лише загрозу традиційним цінностям Росії. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.